Доводимо до вашого відома, що завідуючий приймальні Чухрай 13 травня 2014 року особисто у мене він пошкодив мою радіоапаратуру і намагався мені завдати тілесних ушкоджень. До цього часу не порушено відносно нього жодного кримінального провадження за статтями намагання грабежа, завдання тілесних ушкоджень, використання владою своїх повноважень, тобто він не мав права і не має права бути працівником Генеральної прокуратури, як і Дісак, яка протягом 2010, 12, 14 року не надавала своїми повноваженнями зустрічі на особистих прийомах громадян України. Їх повинні вигнати з Генеральної прокуратури, їм немає місця у Генеральній і в других прокуратурах України. Вони знущалися над громадянами України, як тільки було заявлено. Це не поодинокі случаї. Тут відносно з них завжди були тітушки, які намагалися і намагаються дискредитувати громадян України, які приходять мітингувати до Генеральної прокуратури. Вимагаємо прийому особистого по графіку, який ви зобов'язані виконувати. Ваші підлеглі також відмовляються приймати громадян України. Відносно прокурора міста Києва подано дві колективні скарги, що він не проводить особистий прийом громадян України. Тому ви зобов'язані виконувати цей закон, і ваші підлеглі будуть його виконувати. Ми вимагаємо проводити законний прийом громадян України.